Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket і з вами Василь. Сьогодні розглядаємо дуже хороший домкрат від компанії Winso. Модель сто сімдесят один шістсот шістдесят на дві тони, гідравлічний підкатний. І так, комплектується в кейсі. Вага даного домкрата в кейсі сім і один кілограм. Компанія Winso, польська компанія, має сертифікати якості ТЮВ німецький, що відповідає найвищій якості. Так, до комплекту входить у нас перелік всіх моделей від компанії Winso підкатних домкратів, рекомендації, несправності, все продубльовано англійською мовою. І так, це у нас рычаг, який піднімає або опускає. Тут у нас спеціальна є перетинка, яка вставляється. І опускаємо. Це у нас ручка, яка фіксується ось тут методом розтягнення для зручного перенесення. Так, габарити, габарити самого, самого домкрата у нас конфіскували в дружини ось такий сантиметр, бо рулетки чомусь немає. <clears throat> Так, сорок два сантиметри, ширина двадцять і висота чотирнадцять. Так, це у нас декоративна накладка. Тут у нас є циліндр. Ось він.
Це, по суті, фактор домкрата стовпчиком, вертикальні, пляшкові, як їх називають. Просто тут дороблено ще механізм підйому штока, тому він теж називається гідравлічний, тому що сила піднімання йде за рахунок тиску гідравліки, мастила внутрішнього. Так. Так, є у нас серійний номер. Колеса якісні, металеве, металеві. Діаметр колеса у нас шість з половиною сантиметра. Задні у нас теж металеві. Крутяться на підшипнику маленький. Так, тут у нас є шплінти. Можна це все знімати. Так, діаметр п'ятачка у нас рівно п'ять сантиметрів або п'ятдесят міліметрів. Так, і метод підйому у нас звичайний. Це у нас є тут оцей випуклість, штирьок. Ми його пропихаємо ось сюди. Можемо зафіксувати і піднімаємо. Як бачимо, не піднімається, значить у нас відкритий клапан. Нам треба його закрити. Ось наш клапан, який треба закрити. За годинниковою стрілкою закрутили, проти відкрутили. Все, домкрат готовий до підйому. І у нас бачимо вже там шток працює, домкрат піднімається. Все, максимальна висота його.
Ось що робиться внизу. Це у нас піднялося, він тисне на сам важіль підйому. Так. Висота підйому, на жаль, зняти не вийде, тому мусите довіряти мені. тридцять один сантиметр, якраз як і вказує, як і вказує виробник, це тридцять п'ять, у нас тут тридцять один. Так, ну і для опускання нам потрібно оцей важіль опустити. Для цього беремо рычаг, запихаємо спусковий гвинт і проти годинникової стрілки прокручуємо. Пружина тяне механізм, тому опускається плавно і просто. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайк, коментуємо. Всім до наступного відео. Пока-пока.